Вітаю, магазин тримерів Trimmer.in.ua, магазин тримерів, машинок для стрижки, електробритв. І сьогодні на огляді показую тример від бренду Sokany. Дуже цікавий бренд, до речі. Мало про нього говоримо, але в них унікальні тримери, які не схожі на інші. І ось сьогодні готувався до огляду, я звернув увагу, і давайте ми з цього почнемо. Я вам покажу, наскільки тут хороший мінімальний зріз. Тобто такий тример може підходити для гоління під нуль. Зараз я вам ось тут наведу. Зуб, до речі, такий, бачите, приємний. Ну, тут він широкий, до речі. Що цікаво, що він тут широкий йде зуб, але тут хороший мінімальний зріз. Зараз я вам його сфокусую іншого ракурсу, зачекайте. Так, ось я вам показую. Буду намагатися, як це можливо, фокусувати і наближувати, показувати цей мінімальний зріз. Ось дивимося на ось цей рухомий ніж і співвідношення до основних зубів. Зараз зачекайте, я... О, бачите? Ось так, мені здається, вам буде дуже добре видно. Бачите, тут майже в рівень, майже в рівень. Тобто буде чистенький, хороший зріз, мені дуже подобається. І плюс, ну давайте все-таки, що широкий зуб, це, в принципі, може бути для складних завдань. Тобто, якщо у вас груба щетина, велика, тобто недільна, наприклад, щетина, ви хочете її зняти, то, в принципі, ось такий зуб, він якраз для таких завдань. Тобто, чим грубше зуб, тим він може брати великий об'єм волосся. А дрібний, навпаки, він для ось такого, там навіть для тіла, щоб не було подразнень. Ось тому, в принципі, цей широкий зуб, він підходить для зняття великого об'єму волосся. Ось, бачите, тобто брендований ніж. Ось, дуже цікаве рішення, тому зверніть увагу на такі ножі. Давайте зараз подивимось далі комплектацію. Так, давайте також подивимось повністю дизайн. Корпус металевий повністю. Трикутний іде форма, тобто зручно тримати в руках. Ось. Вхід USB Type-C, це також вже важливо і приємно, що тут вхід USB Type-C. Також можемо відмітити, що ребриста поверхня. Це також перевага. Чому? Тому що, наприклад, якщо там вологі руки, щоб воно не сковзило, тобто це від ось таких сковзінь, ось, щоб воно не було слизьке, щоб не було поверхня така ось неприємна, тому є такі ось ребристість. Це, в принципі, також плюс. Далі, Дисплей. Дисплей показує рівень заряду акумулятора. Також, в принципі, це хороший зручний функціонал. Також із переваг, що це 6-ваттний тример. Ну, ви ж знаєте, середня потужність тримера 5 Вт. Ну, я вам скажу, чому середня, тому що, скажімо, цього достатньо. Так? Тобто для того, щоб тример виконував свої задачі, цього достатньо. Тобто є ще 10 ватні, але це вже максимум, це, скажімо, такі професійні для складних завдань, є ще роблять 10 ватні. Оптимальні це 5. В даному випадку 6 Вт. Тобто це заявлено, тобто це трішечки, скажімо так, трішечки більше, ніж зазвичай. Ну, як є вже. Далі, значить, по характеристикам, да, я вам ще трішечки скажу. Значить, час роботи акумулятора 120 хвилин, час зарядки до 2 годин. В принципі, це стандартно абсолютно. Там не сама більша, скажімо так, ємність акумулятора, але достатньо. Кабель USB Type-C тут достатньо широкий, тобто не зекономили на цьому, це також плюс, що бачите, можна і працювати від мережі, і комфортно працювати від мережі. Ну, візуально тут вони не заявлені, ну, я думаю, метр, метр 20. Тобто, так, насадки в комплекті, значить, мастило, щітка, звичайно, тут все є. Мастило, щітка, ну і три насадки, 1, 2, 3 мм. Ось такий тример. Ціна тримера 1099 гривень. Я вважаю, що, в принципі, на свої гроші досить непоганий. За рахунок класних ножів, які мені сподобались. Так, дивлюсь. Тобто за рахунок ножів, трішечки потужний, металевий, ребриста поверхня, тобто ексклюзив в певній мірі, тобто схоже важко знайти. Тобто видно, що все-таки в них є певні якісь ексклюзивні моделі, це досить добре. Цікавий ніж, приємний, і на дотик не задирає, і нульовий зріз. Тобто він підходить для гоління під нуль. Тому, в принципі, я вам його і рекомендую, цю модель. Спробуйте, хто хоче для гоління під нуль, чи або зняти довжину, зробити окантування. Тобто такий універсальний тример підійде. Хорошої якості, до речі, вже в нас були клієнти, які спеціально за Sokany приїжджали. Тобто цікавий бренд, вартий своєї уваги, тому будемо ще про нього трішечки говорити і далі. Дякую за увагу, гарного дня, підписуйтесь, ставте лайки і якщо ви бажаєте замовити цю модель, буде в описі під відео посилання на цей тример. Самовивіз у нас є Київ, Правди 47, Retroville біля Нової пошти. Тут можна оглянути, забрати на місці. Дякую, гарного дня.